Мир вам, дорога церква, дорогі гості наші, дорогі друзі. Ми раді бути сьогодні в Домі Божому, раді вітати, зустрічати всіх тих, хто сьогодні в цей недільний час прийняв собі таке рішення прийти на служіння для того, щоб мати спілкування один з одним і з Богом. У нас вчора тут було таке гарне служіння, наші друзі разом з церков'ю «Надія для Сходу», ми могли приймати і зустрічати тут багато в залі людей. І багато людей, які чули Слово Господнє, і ми їх запрошували на сьогодні. І, можливо, хтось з вас прийшли сьогодні вперше. І, можливо, ви ніколи раніше не були на такому служінні, а в нас сьогодні служіння таке, знаєте, тематичне, особливе. Кожну неділю, першу неділю місяця ми так домовилися церквою, ми згадуємо те саме велике, саме цінне, що має кожна церква, кожен християнин – це смерть Господа нашого Ісуса Христа. Ми любимо цей день, ми любимо це служіння, тому що в цей день ми найбільше говоримо про Ісуса Христа, про те, що Він зробив для кожного з нас. Ми розуміємо, в кого ми віримо, ми не просто називаємо себе людьми віруючими, не просто називаємо, ходимо до церкви по звичаю, по якомусь такому обичаю, да, але ми ходимо на зустріч до того, хто являється нашим Богом. Тому, можливо, для вас буде сьогодні щось нове, можливо, буде багато чого ви не чули, можливо, вперше ви почуєте. Ми, як я вже повторюсь, ми будемо говорити про смерть, про страждання Господа нашого Ісуса Христа. Це є цінно для тих, хто це зрозумів, хто пережив і хто ось цим скористався. Тому хай Бог благословить усіх, щоб це служіння, воно принесло для нас багато такого, якби, підтримки, підбадьорило нас, і щоб ми були щасливі, що в нас є наш Бог Ісус Христос. Я хочу сьогодні, знаєте, є така тривога, переживання в тому, що ми дуже часто, в нас нічого особливого не змінюється. Перед нами стоять знаки, це хліб, який символізує тіло Ісуса Христа, і вино, яке символізує кров Його. І для більшості з нас, ви вже знаєте, про що ми сьогодні будемо говорити, ви знаєте, хто вийде сюди, про що буде проповідуватися. Друзі, дуже не хочеться, або ми не маємо права просто до цього звикнути. Ми будемо сидіти і чекати часу, коли нам вже принесуть ось цей хліб і вино. Друзі, ловіть себе на думці для того, щоб по-новому і по-новому осмислити. Адже це є велика справа спасіння роду людського. Це є велика радість для всіх тих, хто зрозумів. І хай це служіння, воно сьогодні нас, щоб ми на це служіння, на подвиг Ісуса Христа, ми могли з іншої сторони подивитися і ще раз осмислити і оцінити те, що ми маємо в Ісусі Христі. Для цього я хочу прочитати історію Старого Заповіту. Я думаю, вона допоможе нам, знаєте, обновити в нашій пам'яті те, що була Пасха. Ми зачасту читаємо цю історію на Пасху. Ось, але я хотів би зараз її прочитати. Я не буду її всю прочитувати, але Вихід, книга Вихід, 12 розділ. Я буду читати вибірково, багато хто її знає. Хто не знає, я думаю, ви зможете вдома собі вже чіткіше її прочитати. 12 розділ з 5 вірша. «Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне. Візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця. І заколе його цілий збір ізраїльської громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них». Слідуючий текст читаю вже 12 розділ. Продовження, якби пропускаю, читаю 12 вірш. «І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. Я Господь». І далі. «І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви. І побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї». Тобто перше поручення, Бог через Мойсея, він чітко дає вказівку, що вони мають робити. Вони мають взяти ягнятко однорічно, без вади, да, і заколоти. Все там потрібно було спекти його на вогні, потім косяками, це все там описано, ми пропускаємо. І косяки, да, перекладини дверей помастити кров'ю. Для чого це? І вже якби ми читаємо 23-й вірш. «І перейде Господь ударити Єгипет, і побачу ту кров на одвірку горішнім і на одвірках бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові увійти до ваших домів, щоб ударити». Друзі, ось, знаєте, дуже важливо, дуже цінно, ось така була постанова від Господа. Бог все чітко не прописав, а передав, що мають зробити люди. І він каже, що мали зробити ізраїльтяни. І він каже, і коли буде йти ангел-губитель, він пройде мимо вас. Ось ця кров, кров, яка буде у вас знаходитися на перекладинах ваших дверей, вона не дасть можливості, або вона буде знаком, і ангел пройде мимо. Друзі, я отак собі коли роздумував, я подумав, яка була вирішальна ніч. Я думаю, як кожна сім'я для себе вирішувала, як ми поступимо. Послухаємося, є чітка вказівка. Виконаємо, зробимо, чи, можливо, можемо проігнорувати. Можливо, можемо по-своєму якось поступити. І знаєте, я думаю, щасливі ті люди, і дійсно так і було, якщо ми дочитаємо цей розділ до кінця, ми побачимо, що на ранок там було дуже багато смертей. Тому що Бог поразив. Да, ангел-губитель, він поразив тих, хто не мав ось цього, цієї мітки, да, хто не мав крові на косяках. І, друзі, я думаю, що для кожного це було дуже важливо. Я собі, знаєте, так я думаю зранку, я не знаю, я думаю, що народ не спав тієї ночі, Але я думаю, це була такий треп, ну, якби таке відчуття було, коли батько бере свого первенця, садить його на коліна і каже: послухай, наш будинок або наша сім'я, ми цілі, ангел-губитель пройшов мимо завдяки тому ягнятку, який ми от звершили ось це. І я думаю, то було видно, на ранок було все чітко і зрозуміло, що сталося і як поступила та чи інша родина. Друзі, що було найважливіше? Побачити кров. Найважливіше в ту ніч було це, щоб була кров на одвірках. І це дуже було важливо. Це дуже було важливо. І хай Бог благословить, знаєте, щоб ми сьогодні могли ось це зрозуміти і подумати, ну це було для ізраїльського народу. У нас сьогодні трошки по-іншому. Але знаєте, я хочу прочитати ще один текст, який говорить нам про 1 Петра. Я прочитаю перший розділ, 18 вірш. І знайте, друзі, це ми трошки прочитали про що було в Старому Завіті, а зараз я прочитаю те, що для нас. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом викуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого агнця. Друзі, я коли читаю Біблію, я помічаю Бога люблячого. Я помічаю те, що люди, ми знаємо, що в Едемі всі згрішили, відійшли від Бога, і людина, ну, вона не шукала Бога. Але в Бога завжди є вихід для людини. Да, Адам він згрішив, з Євою вони згрішили, відійшли, знаєте, і вони по великому рахунку вони не шукали вже Бога, вони просто були, оця розлука, вони відділилися, да? Вони вийшли з раю. Але Бог шукає вихід, і Він дає їм ось це поручення, дає ягнятко. І Він каже, якщо ви це зробите, ви будете жити. Ми знаємо, і багато хто це зробили, і все було добре, але пройшов час, трошки більше часу, і люди звикли до цього. Вони виконували це, але все ж таки вони далі продовжували жити, вони робили гріх, вони приносили жертви, і так знову ж таки люди відійшли, людина відійшла. І слідуюче, що ми вже далі читаємо, він вже говорить про те, про Сина свого, про Ісуса Христа. Друзі, це дуже цінно. Це дуже важливо сьогодні для нас зрозуміти, що ми маємо в крові Ісуса Христа. І тому хай Бог нас благословить, щоб ми ось прочитали цей текст. Але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного, чистого ягняти. І ми є викуплені. Чому я сказав, що церква любить збиратися в цей день, перша неділя кожного місяця? Тому що ми згадуємо, що ми є недосконалі, ми є грішні. Вчора в нас тут було багато людей, і ведучий він говорив багато про те, що ми є грішні, і проповідь була про це. І знаєте, нам важко донести людині, що ми є грішні. Друзі, хотів би, щоб ми зрозуміли одну річ. Ми грішні не тому, що ми грішимо, а ми грішні тому, що ми унаслідували гріх.
І дуже шкода було, коли дитинка тут, вона була маленька, знаєте, вона вийшла на ігру, і щось там було не по її. І вона вже почала проявляти от свої, знаєте, капризи, і вона почала там плакати, кричати, руками, там це все. Мамі було незручно. І ось це вже гріх. Не тому, що ця дитинка погана. Дитинка сама по собі, вона якби не погана, але в неї є вже те погане заложене. І тому нам сьогодні потрібно зрозуміти це. І друге, що нам потрібно зрозуміти, що дорогоцінна кров Христа, вона може нас звільнити від цього. Ягня, знаєте, Євангеліє – це одне слово заміна. Друзі, заміна. За мене взяв мій гріх, да, Ісус Христос. Він замін. Не я постраждав, але є той, який взяв на себе. І свята кров Агнця, да, вона була пролита. Що таке дорогоцінність? Дорогоцінність, це, знаєте, це унікальність і максимальне використання. Це те, що можна використати. Чому кров Христа, вона є дорогоцінна? Тому що її можна використати максимально і постійно. Ви знаєте, я пригадую, або так собі, можливо, згадав такий приклад. Є багато речей, на що ми можемо надіятися. Є багато речей, що ми здобуваємо для себе, які нам в житті, здається, будуть необхідні, і ми зможемо ними скористатися. Дуже така правдива історія. Це було ще трохи раніше, можливо, навіть до мого народження, коли в селах, знаєте, люди жили ще, машина була не в кожному будинку. Сьогодні вже є, не по одній машині. Да? А тоді, можливо, було на село одна-дві машини, там голова колгоспу, можливо, ще якісь люди, які мали більш можливості, вони мали машину. Всі інші були, прості люди, в них не було. І сталося так, що в одній сім'ї потрібно було, прийшов час пологи, дружина мала народити. Це було, <laughs> чомусь так трапляється, що це ночі. Ось, і цей батько, що робити? І він знає, що у того чоловіка є машина. Він через все село біжить і вночі, каже, слухай, стукає, відкриває. Той відкрив, каже, слухай, в мене якби дружині потрібно родити. Давай завези там в лікарню. Він каже, послухай, в мене нема бензину. Він каже, слухай, в мене є гроші. В мене є гроші, я з собою взяв всі гроші, які є. Я тобі заплачу. Він каже, послухай, давай в бак їх. Якщо вона поїде, я не проти тебе вести. Але в мене нема на чому їхати. Тобто людина має гроші, він каже, слухай, я взяв все, що в мене було, бо це дуже важливо, це терміново. Він каже, клади в бак. Якщо машина заведеться і поїде, я тебе завезу. Друзі, розумієте, як може бути, що ми на щось надіємося, але приходить час, і ми тим не можемо скористатися. Але кров Ісуса Христа, вона цінна, вона дорогоцінна, тому що нею можна скористатися завжди. І хай Бог благословить, щоб ця думка, що дорогоцінна кров Христа, це те, що її можна максимально використати, може використати кожна людина. Хай Бог в цьому нас благословить. Хочу сказати дві причини, чому кров унікальна і дорогоцінна. Чому кров унікальна і дорогоцінна? Перше, я прочитаю Євреям, Євреям 13 розділ, 20 вірш. «Бог же миру, що з мертвих підняв великого пастиря, вівсяв кров'ю вічного завіту». Пастиря кров'ю вічного завіту Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, тут говориться про те, що кров Ісуса Христа, вона є нетлінна. Це дуже цінно. Дуже цінно. Ми живемо в час, де все має, знаєте, якби сказати, все змінюється, старіє, проходять якісь процеси, і воно змінюється, воно старіє, воно метал ржавіє, людина старіє, і все-все воно має свою, якби, все змінюється. Але кров Ісуса Христа, вона ніколи, вона ніколи не змінюється. І вона завжди є актуальна, і вона завжди є цінністю. Знаєте, нема еквівалента, що би могло би зрівнятися з кров'ю Ісуса Христа. І це є дуже, дуже важливо, друзі. Люди сьогодні, чому, можливо, нам важко людей запросити в церкву, а людям ще важче прийти або відкликнутися? Тому що ми живемо в часи, знаєте, тління, і ми бачимо, як все змінюється, люди змінюються, часи змінюються, обставини. І ми думаємо, і людина думає, а толку? Що мені церква допоможе? Моя бабушка ходила, так само померла, можливо, мої батьки ходили, ну який сенс? Все рівно постарію, можливо, і я прийду. Люди, на які я надіявся, їх взагалі вже нема. Можливості, які в мене були, вони вже не ті, люди змінилися, вже нема того. І люди, знаєте, вони в результаті цього вони не вірять. І, можливо, така, впадає якась така унинія. Але Біблія каже, що кров Ісуса Христа, вона є нетлінна, вона не змінюється, і вона є вічна. Хай Бог благословить, знаєте, щоб ми могли сьогодні, можливо, хтось зневірився. Друзі, дуже важливе. Я би хотів би сказати такий один момент. Можливо, ви ходили колись в служіння, можливо, ви читали Біблію, і щось в вашому житті прийшли якісь такі обставини, або якийсь такий час, що ви її перестали читати. І подумали, нема смисла. Я вчора там на нашому при вході говорив з одним хлопцем молодим, і я з ним познайомився, і зав'язався таке в нас хороше спілкування, і він багато чого про себе розказав, я про себе, йому сподобалося тут оце все, якби, що тут проходило. Він пообіцяв, що він буде приходити до нас на служіння, сьогодні поки його не бачу, але я думаю, що він, можливо, ще прийде в інший раз. І він каже, що, я кажу, Біблію, ми почали говорити про Біблію. Він каже, ти знаєш, я Біблію читав, коли мені ще було 6 років. А я кажу, він каже, я гордився тим, що я читаю Біблію, і з своїх всіх товаришів, які були зі мною, я один, який читав Біблію.
І я чітко пам'ятаю все те, що було написано. Да, він розуміє, каже, то була дитяча Біблія, то була з малюнками, але я пам'ятаю з старого до нового заповіту, я пам'ятаю всі такі чіткі картинки. Я пам'ятаю все те, що було в ній описано. І він каже, я розумію, що прийшов час, мені потрібно повернутися туди. І знаєте, я щасливий за того чоловіка, що був час, коли він в дитинстві її читав, потім прийшов час, він набагато, ну, як би сказати, випав, да, з цього часу читати Біблію, але зараз він повертається до того. Він розуміє, що це для нього потрібно. І, можливо, хтось з вас, знаєте, ви розвірувалися, можливо, ви подумали, ну, нема смислу. Можливо, ви побачили людей, які живуть, називають себе віруючими або християнами, або іншою якоюсь деномінацією, і ви вирішили, не буду я цього робити. Друзі, сьогодні кров Ісуса Христа, вона є нетлінна, і ви можете прийти, і ви можете обновити свої відносини з Богом. Друге, що я хотів би сказати, що кров Христа, вона очищає від усякого гріха. 1 Івана, ми читаємо от перший розділ, 7 вірш. 1:7. Коли ж ходимо в світлі, як саме Він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від усякого гріха. Друзі, це дуже важливий текст. Це дуже важливо цей текст запам'ятати, а краще його вивчити на пам'ять. Тому що сьогодні багато хто по цій причині, дьявол, він може, знаєте, робити якийсь такий акцент на те, що ти дуже сильно грішний, в тебе дуже великий гріх. Ти зробила такий гріх багато років, і він тебе якби наздоганяє, і ти в тому гріху томишся. Но Біблія однозначно каже, що кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Можливо, сьогодні, знаєте, хтось з нас прийшов сюди на це місце і має якийсь тягар, має якесь таке, знаєте, непорозуміння, і йому важко прийти до Бога і сказати: Господи, пробач мене. Чому для мене цінний і важливий цей день цієї неділі? Це тому, що завжди перед спомином в нас є можливість, знаєте, зробити собі або своєму життю самий аналіз. Я собі записав таке слово: перед вечерею потрібно зробити суд. Я написав це слово суд. Осудити себе, перевірити себе, дати собі правильну, чесну оцінку, як я живу. І якщо щось я побачу, або Дух Святий мені підскаже, я можу прийти до Бога і сказати: Господи, очисть мене від цього гріха, пробач мене. Друзі, і Господь це зробить. Господь дасть милість, і Біблія каже, що ми можемо приходити, і кров Ісуса Христа, вона очищає нас від усякого гріха. Останнє, що хочу сказати. Бог створив людину для вічності.
Бог створив людину для вічної слави Божої. Бог не створив людину для аду. Але я скажу, гріху є два місця. Для гріха є два місця. Перше – це ад. Бог створив, ад, він для диявола і для його слуг. І там має бути покараний гріх. Но є ще одне місце для гріха. Друзі, це Голгофа. Це те місце, куди ми можемо прийти з нашим гріхом. Куди я можу прийти, знаєте, чому я сказав, що я роблю оцей самоаналіз або суд перед спомином, тому що я не маю права, не то, що я не маю права, я не можу сказати, що я прожив оце життя або оцей період якийсь часу, і я нічому абсолютно не згрішив. Я не можу цього сказати. Я знаю, або була, або думка, поступок, слово, можливо, якась справа була така, що Богу не подобається. І я можу сьогодні прийти і сказати: Господи, я недостойний. Я хочу, щоб кров Твоя, так як, ось знаєте, вона пройшла, цей поступок, він був очищений, обмитий. І хай Бог благословить, щоб сьогодні, якщо ваше серце або моє серце щось тривожить, йдемо на Голгофу, до Ісуса Христа, під Його кров. І кров Ісуса Христа, вона очистить нас від усякого гріха. Ми зараз будемо молитися, і я хотів би коротко підвести такий підсумок. Перше, для ізраїльтян була вирішальна ніч, вирішальний момент. Ранок все показав. В кого були помащені одвірки, косяки кров'ю, і в кого не були помащені. Друзі, сьогоднішнє служіння, воно також має свій результат. І результат буде обов'язково. Але цей результат, знаєте, зранку було видно, де був плач, де була смерть, і там було чітко видно. Ми сьогодні, які гарні зайшли на служіння, такі гарні вийдемо. Але тільки Бог знає, з яким станом ми сюди зайшли і з якому стані ми звідси вийдемо. Тому хай Бог благословить, знаєте, щоб це служіння, воно також для нас було таким, не то, що вирішальним, але щоб воно підтвердило, що ми в правильному місці, ми зробили правильні речі для того, щоб кров Ісуса Христа очистила нас. І чому ми маємо сьогодні оцю саме, що ми говоримо про цінність, кров Ісуса Христа, да? Перше, ми говорили тому, що кров, вона є нетлінна, і друге, що вона очищає нас від усякого гріха. Нехай усіх нас Господь благословить, щоб ми були омиті, очищені і прощені кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ми зараз встанемо і помолимося, подякуємо Йому за це. Амінь. Великий Бог, я дякую Тобі за те, що я маю Твоє Слово. Я дякую Тобі за те, що Ти залишив, Господь, нам Слово Твоє, і ми можемо читати його. Я дякую Тобі за те, що Ти на цій землі створив церкву, куди можемо приходити і розбирати разом Твоє Слово, читати його і знаходити Тебе як Бога, який піклується про нас, який любить нас, який спас нас, Господь, і бачити себе, які ми ще недосконалі.
Я дякую Тобі за великий подвиг, який Ти звершив, Господь, раді кожної людини, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти Сина свого Ісуса Христа віддав задля того, щоб Він помер за мій гріх, Господь. Я прошу, благослови, Господь, мене розуміти це і жити вдячним життям. Я дякую Тобі за те, що я завдяки Сину Твому Ісусу Христу я не буду на суді. Я дякую Тобі за те, що я завдяки Сину Твому Ісусу Христу я буду мати вічне життя через Твоє Слово. Благослови, Господь, всіх, хто сьогодні прийшов на це місце. Можливо, для когось це якісь нові речі, і, можливо, вони цього раніше не чули. Допоможи, Господь, і відкрийся, що Ти любящий Бог, і Ти посилаєш сьогодні спасіння для кожного, хто прийме Тебе, хто повірує в Тебе і назве Тебе своїм особистим Спасителем. Тому благослови це служіння і прибудь з нами до кінця цього служіння, наш великий Бог. Амінь.